Український газ належить народу, адже це написано в Конституції. Приблизно такі коментарі під роликами ГазПравди регулярно пишуть наші глядачі. А далі багато хто додає: це означає, що газ для українців має бути безкоштовним. Мовляв, так же каже сама Конституція, головний закон країни. Проте на практиці платіжки за газ ніхто не відміняв. Що ж насправді написано в Конституції про газ та інші ресурси? І чому блакитне паливо не роздають задарма? Давайте нарешті з'ясуємо правду. У нашому випадку ГазПравду. Де в Конституції написано про безкоштовний газ? Стаття 13 Конституції України. Саме на неї посилаються прихильники теорії дармового народного газу. Там сказано, що, цитую, «Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Кожний громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону». Десь тут сказано про безкоштовний газ чи інші ресурси? Ні. Дехто може трактувати як натяк на дармові ресурси слова про те, що надра є об'єктами права власності українського народу. Так, Конституція і справді говорить, що надра є народними, але керують ними від імені народу органи влади, які ми з вами обираємо. Також часто як доказ теорії безкоштовного газу цитують слова, що кожний громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. Так от, стаття 92 Конституції акцентує увагу, що засади використання природних ресурсів визначаються виключно законами України. Тобто те, як саме громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності народу, визначають окремі закони, котрі ухвалює Верховна Рада. Але жоден чинний на сьогодні закон України не гарантує громадянам дармового газу. Є лише право соціальної знижки на певну частину спожитого ресурсу, що надається у вигляді субсидії або пільги. Це стосується певних категорій населення. При цьому всіх нас закон про ринок природного газу називає побутовими споживачами газу. Це поняття закон визначає як фізична особа, яка придбаває природний газ з метою використання для власних побутових потреб, у тому числі для приготування їжі, підігріву води та опалення своїх жилих приміщень, що не включає професійну та комерційну діяльність. Ключове слово тут «придбаває», не отримує безкоштовно, а саме придбаває. Згаданим законом передбачені умови постачання природного газу побутовим споживачам, які чітко визначають, що газ є винятково платним ресурсом.
Чому громадяни не отримують свою частку видобутого газу? Ще одним поширеним типом коментарів є згадка про свою частку з видобутого в країні газу. Мовляв, якщо газ народний, то кожен з нас має право на певну його частку грошима або ж навіть товаром. Логіка зрозуміла, але, на жаль, хибна, адже не можна просто так взяти і прийти за своєю часткою газу до свердловини. Куди ви його взяли? У балон чи кульку? Адже доставка трубами, нагадаю, коштує додаткових грошей. Схожа ситуація із так званими дивідендами. Дехто очікує, що видобувники мають ділитися з ними грошима, як із акціонерами. Та справа в тому, що видобувники і так діляться з нами заробленим. Проте не адресно, якби хтось про це не мріяв, а через бюджет. Кодекс України про надра чітко визначає, що користування надрами є платним. Тобто, окрім податків, видобувні підприємства сплачують так звані рентні платежі, і вони чималі. Наприклад, у 2024 році за рахунок рентної плати за користування надрами для видобування природного газу до держказни очікують зібрати 36,5 мільярдів гривень. Ще раз, компанії, що видобувають газ, платять державі за таку можливість. Ці гроші йдуть у місцеві та центральні бюджети країни для наших з вами потреб як громадян. Платний газ несправедливо? Із законами, сподіваюся, розібралися. Наостанок згадаємо ще тезу про нібито несправедливість плати за газ. Мовляв, ну це ж народні багатства, чому маємо за них ще й платити? Насамперед нагадаю, що газ у надрах – це не газ у трубі. Щоб його отримати, замало просто відкрити кран. Поклади газу треба знайти, свердловину пробурити, газ викачати, очистити, доправити в ГТС. А щоб мати право все це зробити, потрібно ще отримати різні дозволи, ліцензію, мати техніку та спеціалістів тощо. Тобто весь процес видобутку, а потім і транспортування газу коштує чималих грошей. Чому ж тоді хтось після всіх цих витрат має віддавати видобутий газ безкоштовно? До речі, більше на тему справедливої ціни газу дивіться в нашому попередньому випуску, посилання ви знайдете в описі до цього відео. Але уявімо, якби так і було. Всі ми отримуємо газ безкоштовно. Чи будуть люди заощаджувати в такому разі? Ні. Причому, що заможні, що незаможні. Але якщо незаможна родина в маленькій оселі спожила б узимку кількасот кубометрів газу, то умовний багатій у палаці спалив би тисячі. Це було б справедливо? Та найцікавіше те, що така комуністична утопія закінчилася б дуже швидко, бо жодного власного видобутку не вистачило б, якби всі споживали газ задарма. А за кордоном безкоштовного газу ми б не знайшли. До речі, не лише газу, будь-який ресурс коштує грошей, але чомусь українці не вимагають безкоштовної нафти, бензину, дизпалива чи навіть вугілля. І тим паче не просять відсипати їм жменьку уранових руд.
Усе тому, що ворожій пропаганді вигідно розганяти зраду на масову аудиторію і саме в тій сфері, звідки їх свого часу нарешті викинули. Нагадаю, Україна не споживає російського газу з 2015 року. Насамкінець зауважу, що ми, на щастя, живемо вже не за комунізму, а Україна прагне в європейський, а не новий Радянський Союз. Відповідно, час мислити не комуністичними, а капіталістичними категоріями. Також час нарешті припинити вестися на російські технології пропаганди та фейків. Учіться відрізняти інформацію в стилі «зрада, все пропало» від справжніх фактів і об'єктивного аналізу. Сподіваюся, цей наш експлейнер був хоч трохи корисним для вас. Якщо так, ставте вподобайку та підписуйтесь на ГазПравду, а ще надішліть цей ролик своїм родичам та друзям, які, можливо, досі вірять у псевдотеорію дармового газу. Вірте лише перевіреним фактам, саме такі ми збираємо для вас на ГазПравді. Слава Україні!